Гості йдуть до хати.
Відчиняйте швидше, тату.
Нас мороз не лякає, ні завія, ні свята. Тож за батьківським звичаєм добрим людям ми звіщаєм про маленького Христа.
Добрий вечір,
добрі люди, хай у домі щастя буде.
Ми прийшли до вас на свято, зміряли доріг багато. Хочемо колядувати, Христа Бога прославляти. Мріяв Ірод з ранніх літ підкорити білий світ. Та Ісус, дитя маленьке, народився нині в неньки.
Божий син, Спаситель світу, на соломі спить сповитий. Нумо дружньо заспіваймо, Сина Бога прославляймо.
Вифлеємська зірка сяє, всьому світу сповіщає світлу й радісну новину, що родила Діва Сина. І несе тепло в оселі у різдвяні дні веселі, серце сповнює надії, що усі здійсняться мрії.
На Різдво у нашім храмі дружно праздник зустрічаємо. Вся збирається родина, і привітна, і гостинна. Дуже затишно дитині у турботній родині, де добро буде і дім, Бог оселиться у нім. Вам, господарі, малята, хочу зичити, бажати, щоб жилось у вашій хаті в Божій благодаті.
А чи можна мені й брату з вами йти колядувати?
Хоч на зріст і невеличка, знає всі слова сестричка, і лунає голосочок чисто, срібно, як дзвіночок.
Щоб піти колядувати, мало вміти заспівати.
Чи сумлінно ви учились, працювали, не лінились?
Я старанно вишивала, візерунки добирала, ось ікона в рушнику, як в барвистому вінку.
Ну, а я завжди в усьому татів помічник по дому, знаю Господа по шані, працьовиті та слухняні.
Вчинки гідні поваги, вас приймаєм до ватаги.
Гості, дякуємо гречно за вітання ці сердечні. Тож від нас, матусі й тата, хочу вас почастувати.
Тато, ба.
Під ялиночкою там подарунки, дай тарілочці так щось.
Я в громаді міхоноша, нелегка у мене ноша. Є тут яблука, горішки, пиріжки, цукерок трішки. Діткам віднесем гостинці, що живуть у сиротинці.
Милосердні добрі справи, чим же не заради слави, щоб могли у свято діти веселитись і радіти.
Хто до слабших прихилився і з любов'ю поділився, той Ісуса в серці має, зло добром перемагає.
Красно дякуєм цій хаті, щиро зичим благодаті, щоб щасливо всім велося, з Богом в злагоді жилося.
Йдуть селом колядники, прославляють на віки Вифлеємську зірку ясну та дитиноньку прекрасну. До людей несуть новину, що родила діва сина. Ти до гурту теж біжи, про Різдво всім розкажи.
Летіли
сніжинки в просторі небесній, і зірочка в небі сіяла. Христос народився у біднім вертепі, всю радість вона возвіщала. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Царі Ісусу Спаситель принесли дари, миро, ладан і злато. Вклонились смиренно Владиці небесній, в печері грілись ягнята. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Цьому Ісусу сьогодні возносим молитви, подячні співаєм колядки святкові. І радість різдвяну у серці дитячім з любов'ю приносим Христові. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна. Восхваляймо Христа, нарождене дитя, хай радіють серця, доки пісня луна.
Від коляд
до коляд, дай Боже, зарі дождать. Христос ся рождає!
Поклоніться. Спаси вас, Господи. Хочу вам, дітки, подякувати за те, що ви не полінувалися, ходили на репетиції. Можливо, він не такий довгий, цей вертеп, але від щирого серця. І я що ще хотів би, бажаю, щоб у нас ще є приблизно такі самі діти, щоб вони також долучалися до нашої недільної школи. Знаєте, розпочинав недільну школу, було там 4, 5, потім 6, потім 7, потім 8. І мені так, знаєте, радісно стало, що діти почали додаватися. І я думаю, що вони також не просто так приходять, їм цікаво поспілкуватися, щось узнати, разом посидіти, чаю попити, в якісь ігри пограти, тобто, щоб вони дійсно напітувалися тим добром, тою любов'ю, тому що ми тут їх поганого нічого не учимо. Поза церквою, десь на вулиці вони доброго нічого не вивчать. Тому спаси вас, Господи, діти, за те, що підготувалися, за те, що потрудилися. Так, де мої ще міхоноші, пономарі?
Де Іван?
Що ти, Ілюша? Де там зараз цим діткам ми спочатку, хто, давайте сфотографуємося.